По 181-му одномандатному округу, що включає Зміївський район, балотуються 15 кандидатів. До парламенту рветься досі маловідомий зміївчанам редактор газети «Харківський кур'єр». Він замість банальної агітаційної роботи взявся підкорювати виборців в комічний спосіб за допомогою люстраційної пушки. Цілився в нардепа регіонала, того, хто голосував за закони 16 січня, та племінника Азарова. Образи не конкретні, більш уявні, їх імітують ростові фігури. Зброя теж не справжня, пушка стріляє стиглими помідорами. Кожен бажаючий міг зробити свій постріл ворога, та охочих зміївчан виявилось не надто багато. В такий незвичайний спосіб кандидат в народні депутати намагався продемонструвати необхідність люстрації. Він наполягає, депутати теж мають бути позбавлені крісла та понести відповідальність перед законом.
Люстрация необходима и должна проводиться гораздо более жестко по отношению и к тем выборным, не только к людям, которые занимают посты во власти, но и к выборным должностям, к тем, кто занимал выборные должности во время совершения ими преступлений.
Щоправда, кандидат відразу ж суперечить сам собі. Мовляв, нинішнього депутата від Зміївщини він би залишив при владі, запропонувавши йому посаду, дослівно, директора району. Хоча той колишній регіонал, що голосував 16 січня, і за плітками племінник Азарова. Після томатної стрілянини журналіст переходить до більш перевірених агітаційних методів. Та замість звичної гречки зміївчани отримали насіння помідорів.